Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати доставку в Shopify. Спочатку заходимо в налаштування, натиснувши зліва внизу, потім на «Доставка і вручення». Далі клікаємо сюди і, прокрутивши трохи вниз, побачимо зону доставки. Стандартно у вас, мабуть, буде Німеччина, Є С та міжнародна. Раджу спершу видалити міжнародну, бо можна мати лише три зони доставки, інакше ви не зможете нічого додати. Для цього натисніть три крапки біля міжнародної чи Є С і виберіть «Видалити». Видалімо, наприклад, Є С і додамо нову зону, натиснувши «Додати зону доставки». Візьмемо, для прикладу, Францію. Можна додати кілька країн, клацнувши тут, а потім на «Готово». Тепер нам треба додати наші тарифи. Для цього клацаємо тут. Тут обираєте тариф доставки, який вам підходить. Візьмемо Express International і введемо ціну. Треба дослідити, скільки це коштуватиме для вас. Припустимо десять євро і натиснемо «Додати умовну ціну». Можемо зробити це на основі ціни замовлення. До дев'яноста дев'яти дев'яноста дев'яти євро десять євро за доставку, вище безкоштовно. Ось як це виглядати. Спочатку для нижнього діапазону. Тиснемо «Готово», додаємо тариф, ціна нуль євро, мінімум сто євро, далі безкоштовно. Натисніть «Готово» і все додано. Звісно, можна змінити під свою ситуацію. Тиснемо «Зберегти». Бачимо, що клієнти у Франції не можуть оформити замовлення, бо регіон не додано до ринків. Тиснемо «Перейти до ринків», нас перенаправляє до Європейського Союзу. Тиснемо назад, потім «Додати ринок» і у моєму випадку додаємо Францію. Називаю ринок Франція, тисну тут і шукаю Францію. Тисну на неї, потім на «Додати ринок». Якщо їх кілька, треба вибрати всі потрібні. Тиснемо тут і в доставці бачимо, що налаштування застосовано. Повернувшись до доставки, знову тиснемо сюди, йдемо до Франції і бачимо, що все налаштовано. Ось так легко налаштувати доставку в Shopify. Якщо це допомогло, буду радий лайку. Бувайте!